В Коломийській військовій адміністрації біля статуї Матері Божої в переддень світлого празника Покрови Пресвятої Богородиці з нагоди Дня захисників та захисниць України, Дня українського козацтва та Дня УПА священнослужителі Української греко-католицької церкви та Православної церкви України відслужили молебень, а очільники району вручили нагороди та подяки нашим захисникам. За здоров'я наших захисників і захисниць, за мир та перемогу України у жорстокій війні з російським агресором. Молебень до Пресвятої Богородиці відслужив владика Кир Василій Івасюк, єпископ Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви у співслужінні з греко-католицькими та православними священниками.
Молитвами Пречистої Своєї Матері, Покрови Пресвятої Богородиці, якої праздник святкуємо, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий чоловіколюбець. Сьогодні я дивлюся на наших хлопців у військовій формі. Вони, знаєте, є там, на передовій. І вони тут приходять сюди. Їх треба часами, ну, вони є поранені різно. Над ними треба працювати. І тому треба мати всі умови, маємо створити, щоб під опікою Богородиці наші хлопці поверталися до життя, чи суспільного, чи знову йшли туди, але щоб вони тут знову повертали до здоров'я, щоб їм надавати нормальну, добру допомогу.
Хвилиною мовчання вшанували присутні усіх героїв України, які віддали своє життя за її незалежність. А далі очільники району Любомир Глушков, голова військової адміністрації, та Іван Угрин, голова районної ради, привітали наших захисників, які зараз боронять нашу землю від російського окупанта.
Я хочу побажати нам якнайшвидшої перемоги, а нашим захисникам, щоби живими і здоровими повернулися до своїх домівок, де їх чекають батьки, діти, рідні й близькі, дружини, кохані. Від нас з вами залежить тут в тилу тільки одне, але воно є дуже важливе. Це постійна підтримка Збройних сил України. Те, що з вами ми робили, починаючи з першого дня. Я так, бо добре дуже швидко забувається. Але більше 125 автомобілів вантажних, високопрохідних, разом з меценатами, підприємцями, громадами, волонтерами і вами, хто тут присутній, ми передали від Коломийщини до лав Збройних сил України. Більше 200 дронів «Мавіків» ми передали цього року також тільки з вами у межах акції «Дрон для ЗСУ».
Ми разом з вами придбали безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія» вартістю майже 1 мільйон гривень і також передали цього року для потреб Збройних сил України. Сьогодні ми розпочали і продовжуємо акцію. Це дрони «Камікадзе», які будуть допомагати там на передовій нищити нашого ворога. Дякую всім і кожному. Окрема подяка нашим захисникам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Що ми маємо сучасні збройні сили. І за оцінкою багатьох світових експертів, спеціалістів, наша армія є найкращою в Європі. Так, нам бракує ще зброї, але зброя без людей нічого не варта. І наші воїни, які демонструють найвищі зразки героїзму, патріотизму, любові до своєї батьківщини і прагнення до перемоги, здобули найвищу оцінку. І це є запорука нашої перемоги. І зараз ми маємо низько вклонитися нашим захисникам, висловити їм щиру подяку і просити Матінку Божу, щоб вона їх захистила. І нехай захистить Україну і кожного з вас. І ми обов'язково здобудемо перемогу і справедливий мир.
З нагоди 20-річчя архієрейської хіротонії за дорученням командування 77-го батальйону тероборони владиці Василію вручили медаль за гідність і патріотизм. Медаллю Івано-Франківської обласної ради та адміністрації за бойову звитягу нагородили капітана Збройних сил України Володимира Бойцана. За самовіддане служіння українському народу, мужність та патріотизм подяками Коломийської адміністрації та ради відзначені військовослужбовці, наші захисники та захисниці.